Привіт! Сьогодні ми познайомимось з процесом очищення та дезінфекції MobiEye 700. Підготовка до роботи. Під час процедури, будь ласка, використовуйте особистий захист. Поверніть ключ перемикача у положення ON і запустіть апарат. Перемістіть апарат до відкритого приміщення та переконайтеся, що достатньо місця, щоб повністю витягнути руку з детектором. Розверніть детектор з колоною на 180 градусів. Рука, яка тримає детектор, має бути переведена в горизонтальне положення для очищення та дезінфекції апарату. Відкрийте лоток детектора. Витягніть детектор і обережно помістіть його на рівну поверхню. Не закривайте лоток детектора після його виймання. Поверніть ключ-перемикач у положення OFF. Індикатор стану та індикатор колони апарату вимкнеться через 3 хвилини. Це означає, що апарат повністю вимкнений. Будь ласка, витягніть кабель живлення з розетки та втягніть кабель в апарат перед вимкненням. Утримуйте кнопку живлення детектора приблизно 3 секунди. Та відпустіть кнопку, коли на OLED-екрані поруч із кнопкою живлення з'явиться індикатор вимкнення. Детектор буде повністю вимкнений, як тільки OLED-екран погасне. Чистка. Рекомендується використовувати ензимний миючий засіб або мильну воду. Відповідно до специфікації продукту ферментного миючого засобу, підготуйте належний рівень розріджувача. Рекомендована температура води для розведення ферментного миючого засобу становить від 15 до 30 градусів Цельсія. Помістіть суху м'яку тканину в розріджувач ферментного миючого засобу або мильну воду. Через деякий час вийміть тканину і відіжміть її. Використовуйте тканину, щоб очистити весь апарат. Очистіть колону, трубку, двосторонній коліматор, складну руку, пульт, ручний перемикач експозиції, корпус апарату, лоток детектора. Не використовуйте вологу тканину для протирання зовнішнього інтерфейсу, який розміщений на передній панелі апарату. Сенсорний екран, колеса, плоский детектор. Після протирання апарату, будь ласка, використовуйте свіжу м'яку тканину, щоб очистити його повторно. Після очищення дайте апарату висохнути на повітрі або протріть сухою м'якою тканиною. Забороняється сушити апарат гарячим повітрям. Дезінфекція. Рекомендовані дезінфікуючі засоби: медичний спирт 75% або ізопропанол 70%. Використовуйте шматочок м'якої тканини з належним рівнем медичного спирту 75%, щоб очистити весь апарат. Продезінфікуйте колону, трубку, двосторонній коліматор, складну руку, пульт, ручний перемикач експозиції, корпус апарату, лоток детектора. Вологою тканиною заборонено протирати зовнішній інтерфейс.
Продезінфікуйте сенсорний екран. Колеса. Плоский детектор. Після протирання дайте апарату висохнути на повітрі або протріть сухою м'якою тканиною. Забороняється сушити апарат гарячим повітрям. Розпилювати дезінфікуючий засіб безпосередньо на апарат заборонено. Дезінфікуючий засіб четвертинного амонію, перекис водню, надоцтова кислота, глутаровий альдегід заборонено використовувати для дезінфекції апарату. Після очищення та дезінфекції завантажте систему. Вставте детектор в лоток і закрийте його. Поверніть коліматор і детектор у вертикальне положення та поверніть колону на 180 градусів і зафіксуйте на апараті. Це основний метод очищення та дезінфекції MobiEye 700. Якщо у вас виникли запитання, будь ласка, зв'яжіться з сервісним центром Harwind.